Багатий, бідний, знаменитість, невідомий, модель, некрасивий. Помітили якусь різницю? Ось що зостається від людського тіла, в яке так багато інвестують. Люди цінують більше те, що нічого не варте, а дійсно важливе сприймається як неіснуюче та другорядне. Йдеться про душу. За неї з початку існування світу йде люта війна, бо душа людини дуже дорогоцінна. Бог вклав в людину частинку себе, частинку вічності. Ні одне з його творінь не має стільки велику цінність. І з того самого часу сатана, крадій душ, невтомно працює, щоб розділити душу і її творця. Найважливіша ціль сатани – це, використовуючи відволікаючі фактори, стерти поміж нас розуміння, що людина – це душа. Ніколи людство не було таким матеріалістичним, як зараз. Надто переживають про зовнішність і свою репутацію, відчайдушно шукають слави в цьому світі, невгамовно бажають грошей та успіху. А тим часом душа людини гасне крок за кроком, занурюючись в небачену порожнечу. На жаль, найдорогоціннішу частину першою приносять в жертву заради цього світу. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить?
O que uma pessoa
Або що дасть людина взамін за душу свою? Якщо б ви мали доступ до усього багатства в світі, за останніми звітами ви мали б п'ятсот тридцять трильйонів доларів. Ця величезна сума незрівнянна з ціною однієї душі. Людині важко це зрозуміти, бо суспільство хапається за те, що бачить.
Не розуміючи, що гроші – це папір, авто – це лише метал, а будинок – це просто каміння. І залишаючи цей світ, ми нічого не заберемо з собою. Все, що можна накопичити за життя, не матиме ніякої цінності у вічності. За спасіння душі заплачено не золотом і не сріблом, а кров'ю єдинородного Сина Господа Бога. Це і означає, що людська душа – це найдорогоцінніше з усього існуючого на землі. Бог встановив ціну душі. Ціна незмінна і не обговорюється. А ви цінуєте душу? На жаль, багато людей зрозуміють цінність душі, коли відчують на собі біль другої смерті і вічне розлучення з тим, хто пропонував безкоштовно спасіння через віру. Ваше тіло марне, але ваша душа дорогоцінна, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки.